Ми завжди молимося, ми дуже молимося сьогодні в Україні, і нам дуже потрібна ваша підтримка, духовна підтримка, тому що ми бачимо, як живий Бог робить чудо на нашій землі. Ви бачите, коли снаряди падають, пробивають стіну, падають в ванну, і вона не розривається, та бомба, бо благословенний той дім і благословенне те місце. Ви бачите, як бомби падають в асфальт, в город і не розриваються, а є такі, які прилітають і відлітають на той корабель і вибухають там, з того місця, звідки випущено. І багато-багато містичних історій присутності Божої сили на фронті, на війні можуть розказ-, може розказати кожен український воїн. І тому нам потрібна сильна, спільна молитва, подячна молитва, тому що одна надія сьогодні у нас і на те, що Господь буде милосердний над нашою землею, над кожною українською сім'єю. Тому зараз, у цю мить, я попрошу вас піднятися, засвітити ліхтарики на своїх телефонах і заспіваємо величально нашому Господу.
Тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. Тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, тобі належить хвала І слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. Ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти.